Віктор – захисник України. Ще десять років тому, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни вторглись в Україну, чоловік, не роздумуючи, приєднався до лав З С У. На полі бою отримав поранення, втім це не стало на заваді продовжувати боротьбу. Адже в дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалось вже повномасштабне вторгнення, Віктор знову став на захист нашої країни. Згодом на Луганському напрямку отримав ще одне поранення. Нині він проходить реабілітацію. Розповідає, попри війну та усі життєві негаразди, не падає духом та відчуває підтримку, а також вдячність українців.
Відколи попав до шпиталю, а ще в Рівне, то кожен день цю опіку, піклування відчувається. Бо дуже-дуже люди підтримують, як продуктовими наборами, плюс ну, ну, любе вісім, допомагають всім, плюс матеріально допомагають, психологічно, морально, щоб хлопці не падали духом, кому дуже-дуже важко.
Таких захисників України, як Віктор, є багато. Кожен з них робить неоціненний внесок в нашу незалежність. Нерідко віддають за свободу найцінніше – своє життя. Вони – герої, які щодня мужньо та відважно захищають нашу країну від ворога. Щорічно двадцять третього травня Україна відзначає День Героїв. З цієї нагоди у Рівному відбувся урочистий концерт у знак подяки захисникам. Двоюрідна сестра полеглого воїна Максима Кривцова розповідає, такі заходи в час війни потрібні, оскільки так українці мають змогу вшанувати пам'ять полеглих, а також подякувати тим героям, які нині продовжують захищати Україну.
Про сьогоднішнє свято я е, раніше й не знала, але випадково так сталося, що я недавно почула, що сьогодні буде, і маю брата Максима, який свого героя. Дуже важливо згадувати, бо для мене герої – це не ті, хто відзначені відзнакою президента, що він герой. Це герої ті, хто взяли в руки зброю е, і пішли захищати. Ми не нападали, ми захищаємо.
На урочистому концерті був присутній і виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян. Каже, кожен українець має знати та пам'ятати героїв України.
Ми маємо пам'ятати, якою ціною дається наша незалежність, згадувати взагалі цих людей завжди, тому що це, наприклад, приклад того, що дійсно це герої, дійсно вони своєю мужністю, наполегливістю відстоюють перше свої сім'ї, нашу державу і воюють так само за нас.
Телеканал ITV Media Group висловлює вдячність кожному захиснику, який продовжує боронити Україну та вшановує пам'ять усіх героїв, які віддали своє життя за нашу незалежність. Лілія Мазур, Юлія Мельничук, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.